У Покровському районі, напевно, немає жодної людини, яка б не знала цей храм у новоекономічному. А це все, що лишилося від нього після ворожої атаки, яку окупанти здійснили вчора, 8 липня. Цей Храм був побудований понад 100 років тому і пережив Другу світову війну, але не вистояв під ракетами окупантів, які вони продовжують запускати по мирним мешканцям Донеччини. 8 липня близько 14.40 ворог вдарив по храму Серцезеве смерч та майже зруйнував його. Звук катлітячого самольота, ракети, а потім різкий удар. Паску уже воскресенье подобное мы слышали, а мы находились с семьей в церковном доме, то я сразу же семью взял, и мы забежали в такое более-менее безопасное место, в ванную. И потом последовал взрыв. После этого, когда мы вышли на улицу, я вышел на улицу, то мы увидели, что храм дымится. И сразу стало ясно, что попали в храм. Ужас. Могу сказать только ужас. Это страшное дело, что в 21 веке Проїзходять такої, що не не церемонія Вот святиня і навіть в ній попадает. Это страшно. Варто відзначити, що це вже не перший раз, коли окупанти завдають удару по цьому храму, і це особливий біль для всіх, хто приходив сюди помолитися, побути наодинці з Богом, знайти внутрішній спокій. Перший раз був момент, коли прильот був во двор, на слава богу, храма ділося легким іспутом. Потім ще був. этой зимой, что было. Тоже были прилеты, но не на храм, но тоже неподалеку. Тоже там, конечно, меньше было повреждений окна. Это все восстановили. А сейчас уже было прямое попадание. И, соответственно, мы видим то, что храм просто-напросто разрушен. Люди очень любили этот храм. Большое количество людей ходило. Когда первый был прилет, то люди старались помогать, приносить свои средства. Самое последнее приносили. А сейчас, конечно, чем мы можем, то делаем, и огромная благодарность людям за то, что они неравнодушные и то, что любят храм. И то, что сейчас возможно сделать, сейчас это делается. Ну, муж увидел стол, щепок летит. Он прибежал сюда. Он работал как раз у людей. Пришел домой слово не может сказать. Я говорю, что там с храмом болидом. Надолго мы не сможем в нем молиться. Что сможем, то сделаем. Материально мы ничего не можем сделать. Но сколько сил наших будет, будем Христа ради молиться. Пришли с утра, потому что это наш дом, это наше будущее вечное. Господь вечный, и Он все видит. Он дал нам испытания по нашим силам. Мы должны выдержать и все. В результате этих двух прилетов здесь по храму пострадал. Мальчик Данил 2008 года рождения, но ну, на амбулаторном лечении оказали первую помощь. И девочка 2005 года рождения, женщина, наша переселенка Наташа. Ну, тоже такие вот. Не очень серйозні ранения, слава тебе Богу, осколочні такі. вот поэтому слава тебе Богу. Всі здоровы, здорові, і це найголовніше. самое основное. удар по храму не єдиний, якого вчора зазнало селище новоекономічне. Зранку окупанти вдарили по одній з вулиць приватного сектору. По вулиці зеленої во дворі в огород прилетіло, там вирва страшна метрів п'ять глибиною І так метрів шість. Ну слава Богу. Слава Богу, що в этот прильот ніхто не пострадав. Пострадали в основному криші, в основному криші там получилось у нас 12 домов пострадали. Валентині Єгорівні майже 77 років і в момент прильоту жінка перебувала вдома. Ворожа ракета впала поруч з її подвір'ям. Жінка каже, дуже злякалась і не розуміє, як тепер жити далі. Синка мені заїхав, привез мені хліб. Я вышла его проводить вот сюда. Потом слышу, что-то летит, смотрю, такое, из парашюта. И где-то гудит. А я стою, смотрю, он же поехал. Думаю, хоть бы его не, трон, не затронули. И оно слышу, только бабах. И темнота такая, все летит. А я стою в тут коридорчике. Я не вижу ничего. Все летит на меня, камни. Потом я закрыла, прикрыла дверь. И больше я ничего не знаю. Потому что было очень... Темно Тімної летели камні, а такі от булишники. Дерево вирвало так з корнем, перелетіло, оно прямо в мене в тому дворі ліжи. Тата девочки, пусть Бог, мальчики мої. Порається на своєму подвір'ї, яке також у безпосередній близькості до місця падіння ворожої ракети, і пані Тетяна. Вона разом з сином та його друзями намагається, хоча б якось ліквідувати наслідки вчорашнього ворожого удару. Зайшла в підвал, чистила там груші на сушку. Чоловік тут, його диван тут стоїть, а до сина влетіло такий камінь. Взагалі, все посипалося. Он. стільки тут метрів 30, мабуть, до нашого. Був зрив, постраждала хата, все стекла повлітали. Все повлітало. Вон, кришу міняємо. Ну, а що зробити? «Надо ну, да, міняємо, я як та товариша того друга. Я йому допомагаю просто загалом. Внаслідок вчорашніх ударів по новоекономічному пошкоджень зазнали близько 20 приватних будинків та храм. Також поранень зазнали троє людей. Альона Соболенко, Владислав Кухлицький з новоекономічного спеціально для телебачення Капрі.